Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. 1 жовтня у центрі Запоріжжя призупинять рух з нагоди Дня захисників та захисниць. О 9 ранку відбудеться загальнонаціональна хвилина мовчання в пам'ять загиблих героїв України. Водіїв просять підтримати акцію звуковим сигналом. У селищі Балабине на честь загиблих захисників відкрито Алею слави. В першу чергу ЗСУ. Запоріжці знову вийшли на мітинг до мерії. Депутати виділили на ремонт будівлі Нацполіції 30 мільйонів гривень, а на закупівлю дронів вдвічі менше. Час міняти пріоритети. Активісти передали звернення до секретаря міськради та депутатів з вимогою відповісти на запитання народу. Запоріжжя готується до опалювального сезону. Котельні та теплові пункти готові на 100%, житлові будинки на 94%. Із 1 жовтня в області відновлюють роботу пункти незламності. Ракетні удари росіяни нанесли по Комишувасі. 4 авіаснаряди впали на Оріхів, Роботине та Малу Токмачку. Від РСЗВ обстрілів постраждала Новоданилівка та Червоне. Там росіяни спробували наступати, але безуспішно. Із 1 жовтня Росія почне осінній призов, у тому числі на захопленій території Запорізької області. Повідомляють, що третина призовників отримають військову спеціальність і будуть направлені у війська. А ще зовсім недавно гауляйтер Балицький запевняв, що призову не буде. Скандальній муніципальній варті Запоріжжя куплять вже третю службову автівку за 750 тисяч гривень, а також пульт для здійснення охорони та патрулювання міста. На сесії міськради ці гроші депутати зняли з доріг та благоустрою і віддали на утримання Мунварти. Запорізькі активісти наполягають на ліквідації цієї структури. Слава Україні! Запоріжанка вийшла на подіум Fashion Week в Італії. Випускниця Запорізького національного університету Дар'я Шахова відкрила Milan City Fashion Week у сукні «Слава Україні» кубинського дизайнера Альберто Ліаль. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.